На площі біля центру дитячої та юнацької творчості виставили столи, на яких розкладають випічку. До ярмарку готувалися 3 дні, розповідає одна з його учасниць, майстер виробничого навчання Черкаського вищого професійного училища Наталя Онуфрієвич.
Мати сама звернулася до нашого закладу за допомогою, щоб ми допомогли напекти цю всю красу і щоб вона змогла назбирати кошти на пам'ятник. Тут багато пиріжків з начинкою, без начинки, з пісочного тіста, із дріжджового, із заварного, з бісквітного. Ну, я думаю, десь до 1000 найменувань є. Зараз такий час, це люба допомога, я думаю, важлива, тому що це дуже страшно, коли погибають молоді.
Про захід дізналася від доньки, тому вирішила прийти підтримати цю ініціативу і долучитися фінансово, каже відвідувачка Тетяна Коваль.
Для того, щоб люди розуміли, що війна на вулиці, і для того, щоб понімали, що люди, які йдуть туди, йдуть за нас, за те, що ми тут могли спокійно відпочивати, робити.
Наших отаманів називали там зрадниками, бандитами і так далі. І тільки завдяки книги Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», а потім роботи Романа Миколайовича Коваля ми почали на цій холодноярській славі.
У мене там свої родичі, і я кожен раз, дивлячись на новості, теж боюся отримати таку саму звістку.
І один із таких був Ярослав Стрілець. І багато наших добровольців були такі, коли розуміли, коли
До майстер-класу із розмальовування пряників долучився восьмирічний Артур. Говорить, малював сердечко у патріотичних кольорах.
Я обрав синьо-жовтий під флаг нашого і державної України.
Побачила ярмарку і вирішила підійти обрати випічку черкащанка Надія Побірій. Каже, ініціатива таких заходів нині важлива.
Щоб не забывали, кто погиб за Украину.
На таких заходах важливо гуртуватися задля спільної мети, розповідає учасниця ярмарку Ніна Стасенко. Вона розкладає випічку та продає.
Це мій похресник, тому для мене це важливо. Я допомагаю його матері в пам'ять Ярослава.
Ярослава знав з дитинства, говорить його товариш Давид Дубляков. Запам'ятав хлопця наполегливим у справах, за які брався, а особливо в спорті.
Він ні секунди не вагався в своєму рішенні. І що цікаво, дійсно, от згадували, що у нього мали бути змагання в Абу-Дабі, і він відмінив їх. Це реально була така можливість його всього життя, але він поставив вище своїх інтересів інтереси нашої держави.
Додає, важливо, аби люди пам'ятали сучасних героїв, тому прагнуть назбирати кошти на виготовлення погруддя.
Ми маємо закарбувати в історії всіх наших героїв, тому що їх не так багато. І ми маємо знайти оцю можливість. І от найкраща можливість зараз це зробити в нашому от регіоні, в Черкаському, це саме погруддя в Холодному Яру. Це історичне козацьке місто, яке сповнене історією.
Погруддя встановлять у національному парку «Холодний Яр», каже співорганізаторка вшанувань героїв Холодного Яру Леся Островська. Там є меморіал козакам-добровольцям. А у 23-му році під час 27-х вшанувань пам'яті героїв Холодного Яру відкрили пантеон героїв, де і планують розмістити погруддя Ярославу Стрільцю.
Ми вирішили поставити спочатку декілька пам'ятників цим героям. Але потім ми зрозуміли, що щодня ми втрачали друзів, і мені кожен з цих друзів видавався особливим. І ми пропонували родині, вони збирали кошти, скульптор робив, і ми знову відкривали, відкривали, відкривали. І зараз так сталося, що ця площадка вже налічує 12 пам'ятників, і дуже багато ще добровольців, яких хочеться закарбувати саме в історії Холодного Яру. Для людей, які втратили, для них важливо хоча б жити далі якоюсь надією на створення пам'ятника, на вшанування, на присвоєння героя. Звичайно, цим сина не повернеш, але це якось приділяє увагу і значимість його загибелі.
Вартість пам'ятника становить 140 тисяч гривень. Вже зібрали 60, та не вистачає ще 80 тисяч гривень, говорить мама загиблого захисника Лариса Стрілець. Тому, каже, важливо, аби всі підтримали і допомогли втілити це бажання.
В 19 років він пішов, поставивши на кон важливі змагання, він прийняв рішення піти захищати батьківщину. Останні хвилини сина були також прийняті рішення, коли він допоміг групі вийти з оточення, він був на хамері, останньому хамері, весь бій він прийняв на себе. На жаль, він загинув. Загинув він у 21 рік. Тому я вважаю, що, як і остальні герої, мій син заслуговує, щоб його увіковічили, пам'ять про нього в історії залишився.
Зі слів Лариси Стрілець, ярмарок триватиме і завтра з 10 до 16 години. Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.